Всім привіт! Дивіться, прийшла з роботи, а на мене тут чекає сюрприз. Зараз будемо закривати гриби. А ще моя старша дочка вчора пекла сінабони. Ми їдемо зі старшою дочкою пройти медогляд, бо їй треба на практику. Один раз ми вже були, але нам не дали якоїсь картки одної, і треба їхати тепер ще раз, щоб понаново все пройти, щоб вони повіддавали всі документи. Ось така гарна в нас сьогодні погода, сонечко, але тільки десять градусів, то трошки холоднувато, але дуже приємно так дивитись на такий сонячний день. Проїжджаємо дуже гарний міст.
Ого. Направду.
А це річка Мертва Вісла.
Та?
Тепер заїжджаємо в такий тунель. Я дуже люблю їздити через нього, але сама боюся, як виїжджати з тунеля. Там є дуже велике кольцо і там трамвай. Може би я не боялася, якби одна дівчина колись мене не налякала. Вона розказувала, що вона боїться, мені щось було смішно з того, що чого вона боїться їздити через то там ж світофори і все. Ну, але як іменно треба мені самій, то я щось все згадую, як вона каже, що то страшно там їхати. І все, і мені, мене стопорить, і я теж боюсь. Зараз подивитися, яке. А цей тунель взагалі знаходиться під річкою цією, Мертва Вісла, яку ми проїжджали спочатку зверху через той м- гарний міст, а тепер вниз заїхали, вона над нами тече.
За триста метрів поверніть на з'їзд.
Зараз дивіться.
Поверніть на з'їзд.
Тут є стадіон, величезна і величезна арена.
Через двісті метрів на кільці поверніть на четвертий з'їзд.
Бачите, яка арена. А ось тут я боюсь. Тут дуже завжди багато машин, і вони всі в різні сторони їдуть. Мені так може здається, але страшнувато тут. От тут колія трамвайна.
А ну, вихід на твій з'їзд.
Угу.
На кільці скористайтеся з'їздом.
Бачите, воно ще далі продовжується. Туди то кільце аж. Воно таке величезне, величезне. Їдемо, їдемо в такому, їдемо в такому ліфті. Нам сказали, що ми трошки не туди прийшли, куди треба. Відправили нас в інше місце. Ми вже пройшли з моєю старшою дочкою медогляд, відвезли її на практику і приїхали тепер по молодшу в школу і їдемо додому. Ми ще все-таки приїхали на заправку, не поїхали зразу додому, бо закінчується бензина вже. І треба заправитися. Не видно, хотіла показати. І я ще хотіла розказати, бо під вчорашнім відео в коментарях хтось питався, як звати кицьку. Кицьку звати Зефірка. І там було написано якось, що шалена сімейка, вже понятно чого, бо там Сімба шалений. А киць... як звати кицьку? Кицьку Зефірка звати. І ще в коментарях просили розказати про всіх решта, хто зі мною живе. Ну то ще три дочки, які я вже, як я казала, не можу я розголошувати їхньої таємниці, їхніх імен. Можливо, з часом вони схочуть м- зніматися і щось тоді я зможу за них розказати, або вони самі за себе розкажуть. Ну і чоловік, то ви самі вже знаєте, він попадає в кадри деколи, теж трошки нервується, теж не дуже сильно мене підтримує в моєму виборі, але, ну, деколи там щось сміється. О, добре, добре, відео вже виставила, ну, то, ну так, знаєте, може йому скоро пройде і буде щось теж вам розказувати в відео. Е, дівчата мої вчаться одна в п'ятому класі, молодша, а старші вчаться в м, Як в коледжі. Ну і на тій ноті всім па-па.